Доброго дня, шановні виноградарі і любителі. Це місто Харків, дві тисячі двадцять п'ятий рік, середина червня. І так, перед вами жируюча лоза. Зверніть увагу, що ось де пагіни другого порядку. Вони на місці, я їх не зриваю, я не пасинкую виноград і взагалі нічого не роблю. Е, хто вже знає, жируючі лози вони не визрівають і зиму вони не переживуть. Тож, щоб зиму виноград пережив, треба жируючу лозу щось з нею робити. Я беру жируючу лозу, ложу горизонтально, і пагіни другого порядку дуже гарно починають рости вгору. Таким чином, корнева система працює на всі сто і є куди дівати свої поживні речовини. Чому відбувається, що лоза починає жирувати? Так як в дві тисячі двадцять п'ятому році на кінці квітня і на початку травня були морози великі, то лоза не втримала і загинула. Виноград, значить, з-під низу попускав нові пагони, і так як корнева система дуже гарно розвинута, то зачасту буває таке, що лози жирують. Щоб вона не жирувала і гарно визріла, я взагалі не чіпаю жодного пагона, не видаляю, які пускає виноград з-під землі. Також я ні пасинкую, ні обриваю пагіни другого порядку. Просто ложу лозу, жируючу ложу горизонтально, і таким чином вона дуже гарно визріває. Ще є така порада, що, наприклад, зараз тільки середина червня, і якщо у вас сильно виражена, що жируюча лоза, дуже така товста, то її можна взагалі видалити, щоб запобігти того, що вона буде рости, а в ітогі вона взимку просто вимерзне і все. І так, дивіться, у мене є виноград, на якому ось, наприклад, одна лоза вціліла, але вона слабенько ще дуже розвивається, але діло з неї буде. Взагалі лози по весні, якщо морози і гине лоза, то зазвичай це лоза якої рік, якої два року. Лози, яким чотири і більше років, то вони зазвичай, оці зелененькі пагони, звичайно, гинуть, але сама лоза ціла і потім просипаються спящі почки і все гаразд. Дивіться, ось в виноградові скільки виноград випустив нових лоз, нові пагони. Я взагалі жодну не, не зриваю, ніде нічого. Корнева система дуже гарно розвинута. І якщо я е, хоч один пагін уберу, То обов'язково буде лоза, значить, жирувати, що буде дуже негарно. І так, дякую, що дивитеся моє відео. Я в деяких відео, кому щось не зрозуміло в цьому відео, то можете подивитися друге відео. Я в деяких відео розповідаю, що таке пагін другого порядку, наприклад, і даю другі поради. І не обов'язково це відео таке горизонтальне. Є відео Shorts, де я теж даю дуже гарні поради. Цей канал я не так давно почав вести, так як у мене той канал, що був, багато хто знає, що там багато було відео, але я нечайно, коли лазив у настройках, то видалив його. Але вже дуже гарно розвивається цей. То значить, відео буду робити набагато більше і буде усе добре. І так, повторююся, пагіни жируючі. Я нічого з ними не роблю, не пасинкую, не обриваю пагіни другого порядку. Я просто їх, цю лозу жируючу, повертаю в горизонтальне положення. Потім дуже гарно починають відростати пагіни другого порядку. І таким чином корнева система, значить, працює на сто процентів, як вона і має працювати. Всі корисні речовини проходять через основну лозу, йдуть в пагони другого порядку. Таким чином основна лоза